Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
тридцять чотири тисячі прочан-хасидів приїхали цьогоріч до Умані, аби відзначити Новий рік за юдейським календарем, розповів заступник міського голови Олег Ганіч. З'їжджатися вони почали ще за тиждень до святкувань. Їхали з усіх куточків світу, аби п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ятий рік зустріти біля могили свого духовного наставника Рабі Нахмана. Саме він заповів цього дня бути поруч з місцем його останнього спочинку, аби року прийдешнього отримати великі блага від Всевишнього. Як відбувалося святкування, дивіться. Ось так з кінчиками волосся позбувалися гріхів. А так просили прощення за вчинене, а ще долали тисячі кілометрів, кілька блокпостів, перельоти та переїзди. І все заради ось цього місця, могили засновника брацлавського хасидизму Рабі Нахмана, яке щороку на кілька днів стає куточком Ізраїлю, розповідає прочанин Олен. Він каже, продає святковий хліб хала.
Every Shabbat we, we making challah.
Це особливий хліб для шабату, це ж хала. Печемо його на свята, і він у нас хороший.
І хоч про випічку чоловік небагатослівний, як тільки йдеться про війну, стає говірким. Каже, це спільна біда як для України, так і Ізраїлю.
And uh, Israel in the same situation like uh, Ukraine.
Ізраїль в тій же ситуації, що й Україна. Ми так само страждаємо. І ось усі хасиди, яких ви тут бачите, приїхали, аби помолитися, щоб всі війни скінчилися.
Це музичний інструмент з рогу тварин шофар, елемент, без якого юдейський новий рік не святкують, розповідає прочанин хасид з Ізраїлю Іцхак. Саме під подібний звук створювався, каже, світ.
one hundred and one.
Сто один раз ми дуємо в цей ріг під час Рош га-Шани, і цей звук завжди різний. Приміром, ви можете спробувати, і у вас вийде геть інша мелодія, бо це буде ваше дихання.
На питання, чи ходить до укриття, здіймає руки до неба.
I have a belief in our God.
Я вірю нашому Господу, він найкращий захист для нас.
Не ходить до сховища прочанин з Ізраїлю Шай Нахман. Він каже, хвацько приміряє, аби встигнути до Нового року традиційний одяг, ось такий білий кітл.
Same day you put you in this.
Це такий одяг, аби ми пам'ятали про смерть. Казали Богові, що ми про тебе пам'ятаємо, про той час, коли помремо. Знаєте, якщо ти віриш у щось, то тобі нічого не страшно. Є Бог, який нас захищає від усього і від бомб.
Паломник із Ізраїлю Іза Адес приїхав, аби помолитися за мир в усьому світі.
To pray for all the people.
Ми молимося за мир в усьому світі. Я люблю Україну. Люди в Україні хороші.
На допомогу рабі Нахмана, каже, сподівається і паломник із Ізраїлю Шміл Рейс.
In Uman, Rabbeinu Zal, Rabbi Nachman of Breslov says,
Я приїхав до Умані, тому що великий рабин Нахман заповідав нам сюди приїздити на Рош га-Шана, бо весь світ залежить від цього дня. Ми маємо їхати сюди і давати на благодійність. Це день, коли ми відповідаємо перед Богом за свої діяння протягом року, і цадик нас захищає перед ним.
Паломник із Франції Жан Мішель тут також уперше. І хоча всіх обрядів не виконує, та у силу молитви, говорить, вірить.
A little lost because there are so many.
Спочатку я трохи розгубився, бо стільки всього відбувається навколо, і ти не знаєш, що робити. Але найкраще це не шукати, чим зайнятися тут, а шукати себе, хто ти є.
За день до початку нового року за юдейським календарем прочанам хасида можна співати, сміятися та веселитися, так хотів рабі Нахман, розповідає піар-директорка Міжнародного доброчинного фонду імені Рабі Нахмана з Бреславу Анастасія Баришнікова.
Сьогодні початок нового року. У євреїв взагалі будь-які свята з першої зірки до останньої, тобто зі сходу першої зірки і тобто цілу добу у них свята. Що сьогодні? Сьогодні вони будуть молитися, активно молитися посеред вулиці, співати, танцювати. Їм не можна сумувати. До речі, незалежно від того, який у тебе настрій, навіть зі сльозами ти повинен танцювати. Взагалі, Рабі Нахман сказав, що коли євреї приїжджають сюди, сумувати не можна, і особливо в Новий рік. Тому що як ти його зустрінеш, так ти його і проведеш.
Вони молилися, обіймалися та готувалися, одягалися у біле, і після заходу сонця розпочиналося головне святкування. Наступного та ще два дні, говорить паломник на ймення Моші, їм не можна виконувати жодну роботу, ані кермувати машиною, чи то навіть запалювати вогонь.
I can't.
Я не можу кермувати машиною, запалювати вогонь. Наприклад, сигарету можна підкурити від іншого вогню, який вже горить.
До могили ж цадика Нахмана, говорить, треба йти чистим тілом і душею. Вздовж вулиці прочанам роздавали трави. Їхній запах, каже, благословенний. Очистити свої гріхи подружжя з Ізраїлю Таме та Ізраїлі йшли до кар'єру.
We go, it's the first
Ми йдемо до води і витрушуємо туди з кишень свої гріхи. Не в буквальному сенсі, але традиція така є.
Це дуже цікаво. Багато людей, всі співають і танцюють. Я дуже рада бути тут. Це дуже великий привілей. Пари мають бути разом. Багато жінок не можуть приїхати, тому відпускають своїх чоловіків самих. Але це так важко бути у розлуці на свята.
У цей час у вуличних кав'ярнях на прилавках виставляють рулети, печиво, каву, чай, воду й молоко. Усе безкоштовно, говорить працівник одного із закладів Микола Саврацький.
Ну, допустимо, молоко, воно привозиться, заказується. Ну, ми вже працюємо протягом чотирьох днів. І ще після свята там теж. Десь недільки дві, півтори-дві лучше. В залежності від який в них період свята.
За словами Анастасії Баришнікової, на святкування Нового року до Умані прибуло тридцять чотири тисячі хасидів. Та коли прочани із Ізраїлю зможуть повернутися додому, невідомо.
Багато країн припинили сполучення з Ізраїлем через обстріли Ірану, і тому як вони будуть туди перелітати, це велике питання для них самих. Дехто мав поїхати до шабату, тобто до п'ятниці вечора вже бути вдома, а дехто поїде вже після, тобто в неділю.
Попри все, паломникам їхати до Умані не радили, розповідав заступник міського голови Олег Ганіч. Все через недостатню кількість укриттів.
Заактовано двадцять одне укриття, яке розраховано на певну кількість паломників. Всі інші укриття забезпечують приватні домоволодіння.
За правопорядком стежили українські та ізраїльські поліцейські. З двадцять п'ятого вересня там перебувають шістнадцять їхніх працівників, розповів речник поліції Ізраїлю Міхаель Зінгерман.
Ми будемо перебувати в Умані до сьомого жовтня. Ще, в принципі, п'ять днів до закінчення, до від'їзду хасидів. Будемо тут патрулювати. Хлопці працюють двадцять чотири години на добу разом з нашими українськими колегами.
Місцеві жителі, як і продавці, з такими традиціями навчилися співіснувати.
З позитивом. Тут по-другому ніяк. Деякі люди заробили цілий рік, живуть на ці гроші.
За чистотою на місці паломництва стежили комунальні служби. Прибиральники Іван та Микола щодня працювали з шостої ранку, кажуть, назбирали три вантажівки сміття.
Ходимо, збираємо, чистимо, щоб порядок. Порядок, щоб був, да. Територія велика, ходимо туди і до ставка, і тут. Вчора було більше, сьогодні після Нового року ще поки чисто.
А пані Світлана готувала для хасидів традиційний салат з баклажанів та все ж додала, українські страви смакують більше.
Дуже в них остре. Так то страви дуже смачні, але дуже ми до такого не звичні.
Додому повернуться хасиди вже після шабату, розповіла піар-директорка доброчинного фонду імені Рабі Нахмана. Загалом з початку святкувань Умань отримала сімнадцять мільйонів гривень туристичного збору. Про це розповів заступник міського голови Олег Ганіч.
Десь орієнтовно два мільйони – це прибирання міста, встановлення блокпостів і так далі і тому подібне. Тому зрозуміло, що для міста потрібно, щоб якісь кошти залишалися. За ці кошти ми однозначно в воєнний стан допомагаємо Збройним силам України. Це пріоритет номер один. Медичні заклади, освіта, благоустрій. Оці всі кошти рівномірно розподіляються на ці видатки.
Якщо вам сподобалося це відео, стежте за сайтом Суспільне медіа та підписуйтесь на наші соціальні мережі, аби не пропустити важливу інформацію.